Монгольська навала, утворення Золотої Орди і відновлення Галицько-Волинського князівства за Данила Романовича. У 1206 році в монгольських степах під владою Чингісхана об'єднались монгольські племена. Наприкінці другого десятиліття 13 століття монгольські хани почали готуватись до вторгнення у прикаспійські та причорноморські степи, в яких панували основні вороги монголів – половці. Для розвідування шляху до вторгнення через ці землі було направлено невелике 30-тисячне військо під керівництвом найдосвідченіших монгольських полководців Субедея і Джебе. У 1222 році монгольське військо несподівано подолало Кавказькі гори та опинилося в них у запіллі половців. Останні у битві на березі річки Сіверський Донець зазнали поразки. Потім монголи рушили до Криму, де захопили фортецю Судак. Тим часом тесть галицького князя Мстислава Удатного, половецький хан Катян, звернувся по допомогу до руських князів. На з'їзді у Києві князі вирішили дати монголам бій у половецьких степах на боці половців. І у середині квітня 1223 року об'єднане військо руських князів і половців, що налічувало від 50 до 60 тисяч воїнів, фактично вдвічі більше, ніж у монголів, зібралось на острові Хортиця, що на Дніпрі. Монголи, дізнавшись про це, направили до руських князів послів з пропозицією відмовитись від походу, тому що взагалі монголи сюди прийшли лише за половцями. Русь їх не цікавила, і те, що знаходиться за межами степів, їх теж на той момент не цікавило. Але князі не просто відхилили цю пропозицію, а ще й убили монгольських послів. В тому ж 1223 році відбулася битва на річці Калка, де зустрілись головні сили русько-половецького війська і розвідувальна армія монголів. Спочатку русько-половецьке військо примусило монголів відійти на лівий берег річки. Мстислав Удатний не захотів ні з ким ділитися славою і вступив в бій без погодження з іншими князями. Але проблема полягала в тому, що це була хитрість. Монголи використовували таку тактику, як удаваний відступ, нібито вони програють, після чого наносять потужний контрудар. Мстислав Удатний, вирішивши, що монголи дійсно відступають, вирішив забрати всю славу собі і пішов в наступ, не скоординувавши дії з іншими князями. Фактично, тільки волиняни Данила Романовича і самі половці зрозуміли, що, напевно, треба йти разом з Мстиславом, переправились через Калку й атакували монголів.
Але монголи розвернулись та нанесли контрудар. Половці не витримали цього контрудару, кинулись врозтіч, вносячи сум'яття в лави руських дружин. Під час битви Данило Романович був поранений в груди, але все-таки продовжував керувати своїми полками, зміг організовано вивести своє військо з бою, уникнувши монголів, які переслідували русичів 3 дні, і з незначними втратами зміг повернутися додому на Волинь. Коли стало зрозуміло, що полки Мстислава Удатного і половці зазнали поразки, інші князі так і не рушили в бій, щоб переломити його на свою користь і підтримати захист або наступ Мстислава. Це дало монголам змогу розбити руські полки поодинці. Найзавзятіше чинив опір, власне, великий київський князь Мстислав, який встиг збудувати укріплений табір. Монголи 3 дні намагалися його захопити, але їхні спроби були невдалими. Тоді вони пообіцяли Мстиславу, що відпустять обложених і не проллють їхньої крові в обмін за викуп. І коли Мстислав повірив в це і почав виходити і виводити своїх солдатів, монголи сказали: а пам'ятаєте, як ви зробили з нашими послами, і перебили всіх, хто був в таборі. Під час битви, як пише літописець, руські князі зазнали такої поразки, якої ще не було ніколи. Загинули 6 князів, 9/10 всієї армії Русі. Крім втрат княжих дружин, перша зустріч з монголами ніяк не позначилась на внутрішньому розвитку Русі, тому що після цієї перемоги монголи просто пішли в степ і не повертались роками. Вони не розвинули наступ, вони не пішли захоплювати Русь, вони повернулись назад, оскільки вони не мали такої задачі. Їхня задача була розібратися з половцями, вони з ними розібрались і повернулись додому. Проте сам факт того, що лише розвідувальна армія монголів змогла фактично знищити всі війська Русі, продемонструвала слабкість держави перед можливим монгольським вторгненням. І тому вже після 10-річної перерви в 1235 році монголи почали готуватись до завойовницького походу на захід. Очолив Великий західний похід онук Чингісхана хан Бату, більш відомий нам за літописами як Батий. Монгольська армія була добре навченою і дисциплінованою, основою складала важка кіннота. До армії також увійшли загони підкорених племен. Одним з цих племен були татари, і саме тому руські літописці називали це військо монголо-татарським.
Але сама головна особливість монголів, про яку ще ніхто не знав в Європі, не знали на Русі, але вже знали на Далекому Сході, полягала в тому, що на відміну від всіх кочовиків, монголи вміли будувати облогову зброю. Тобто, якщо ви були уважними, я неодноразово в темах про кочовиків згадував, що кочовики не вміли будувати облогової зброї, а отже не могли захоплювати міста і тим паче фортеці. Кочовики робили набіги в межах степу, налітали, відступали. Завжди можна було сховатися в місті і, в принципі, кочовики нічого б не могли з цим зробити. Ну, можна взяти в облогу місто, але вони б не могли його взяти без облогової зброї, яку вони не вміють будувати. Тим паче, для облогової зброї потрібна деревина, якої у степових кочовиків переважно немає, але головне, що в них немає технологій. Особливість же монголів полягає в тому, що вони почали своє завоювання з Китаю, де змогли захопити китайських інженерів, які, власне, і навчили монголів будувати облогову зброю. І це був один з важливих моментів, який на Русі та й в Європі не знали. Тому, коли починається велике монгольське вторгнення, ніхто не розраховував, що монголи зможуть робити не так, як всі кочовики до них, не нальоти з відступами, не збирати данину, уходити, нападати, вбивати, грабувати, а саме завойовувати нові території, включно з захопленням міст і фортець. І після розгрому Волзької Булгарії, яка знаходилась на території сучасної Росії, перший удар монголів на початку зими 1237 року припадає на Рязанське князівство. Проте монголи мали дещо інший підхід, знов-таки, який відрізнявся від інших кочовиків. Хан Бату послав до рязанських князів Юрія та Олега послів з вимогою дати 1/10 всього. Тобто 1/10 частину майна, 1/10 частину грошей, 1/10 частину зброї, навіть 1/10 частину людей. Натомість Рязань не будуть чіпати. Князі відмовилися виконувати такі умови, адже, ну, по-перше, це кочовики, що вони можуть зробити з містом, з фортецею. А по-друге, вони розіслали листи іншим князям з проханням про підтримку, мовляв, ну тут знову прийшли якісь кочовики, давайте там, як ми завжди робили, об'єднуємося і навалим їм. Проте решта князів після Калки заявляла, що, ну, вони ж прийшли до вас, а не до нас. Тому це ваша проблема, а не наша проблема.
Таким чином, рязанські князі вирішили діяти самостійно. Більше того, за старою звичкою, вони не закрилися в місті, а вийшли княжою дружиною фактично в відкрите поле і дали бій, де логічно програли. Після цього монголи взяли в облогу Рязань, яка чинила опір 6 днів. Місто було повністю знищено, князі, їхні родини загинули, і тільки рязанці, звичайні рязанці, які змогли вижити, не припинили опору. Зокрема, загін одного з воєвод Євпатія Калаврата ще доволі довго партизанив і заважав жити монголам. Після Рязанського князівства монголи підійшли до Владимира Суздальського князівства, власне, того, з якого в подальшому постане Московська держава, хай як би вони не претендували на історію всієї Русі. До Владимира Суздальського князівства було поставлено рівно те саме питання, вимога про 1/10 всього. Точно так само князі відмовились це робити, так само вони звернулись до інших князів, так само вони не отримали жодної допомоги, так само вони вирішили самостійно боротися з монголами і програли. Далі, відповідно, монголи збиралися робити похід на Новгород, відправивши йому те саме повідомлення, і Новгород погодився виплатити 1/10 всього, внаслідок чого монголи відмовились від походу до Новгорода, і це дозволило Новгородській державі проіснувати ще більш-менш успішно певний час після цього. Монголи повернули на південь в степи, і по дорозі наприкінці березня 1238 року головні сили монголів підійшли уже до Чернігівського князівства, до невеличкого містечка Козельськ. Але Козельськ виявився справжнім пеклом для монголів. Якщо Рязань монголи змогли взяти за 6 днів, а це центр князівства, невеличкий Козельськ монголи не могли захопити протягом 7 тижнів. Настільки там окопалися козельці. І тільки після того, як монголи підвезли облогові машини, вони зрештою змогли пробитися в Козельськ. Проте останні захисники міста раптом вночі просто вийшли з палаючого міста і підпалили облогові машини, знищивши велику кількість монголів. Після цього монголи прозвали Козельськ злим містом. Все, що від нього залишилося, вони знищили, так само, як і всі, хто залишився в живих.
Навесні 1239 року монголи вторгаються в межі Переяславського князівства, власне, основна задача якого, якщо ви пам'ятаєте, це боротьба з кочовиками, і беруть в облогу укріплений Переяслав. Власне, одна з фішок Переяславського князівства – це те, що воно майже повністю складалося з фортець, тому воно було жахом для кочовиків, але не для монголів. Хоча місто мало сильні укріплення, оборону міста очолив єпископ Сімеон, проте Переяслав теж не витримав. Далі, восени 1239 року, монголи підступили до Чернігова. Чернігівський князь Мстислав Глібович дав бій монголам під стінами міста, але був переможений. І, зрештою дружини, він був змушений рятуватися втечею. Далі монголи зруйнували Глухів, Путивль та інші міста. І наприкінці року монгольське військо підійшло до Києва, подивилось на нього і вирішило зробити невеличкий крюк через Крим. І уже в 1240 році Батиєва навала докочується до меж навіть Галицько-Волинської держави, яка тільки-но об'єдналась під владою Данила Романовича. Саме перед монгольським наступом до володінь Данила приєднали Київ, управління якому доручили Тисяцькому Дмитру, дуже талановитому воєначальнику. Кияни, відчуваючи, що їм доведеться чинити опір монголам, активно готували місто до облоги. Тут що-що, а Київ максимально готувався до облоги. На початку літа на лівому березі Дніпра з'явився невеликий розвідувальний загін, який направив посланців до міста з класичною пропозицією, яку кияни відхилили. І наприкінці літа 1240 року величезне монгольське військо з півдня вторгається в межі Київського князівства. Першими прийняли на себе удар залоги міст фортець вздовж річки Рось, що прикривали Київ від набігів кочовиків. Всі 23 фортеці після запеклого опору були вщент зруйновані монголами. Потім така ж доля спіткала міста, які прикривали Київ, Вітичів, Василів, Вишгород, Біла Церква та інші. І 5 вересня 1240 року Батий підійшов до стін Києва і розпочав його облогу. Монголи біля Лядських воріт зосередили основну масу облогових машин, і зрештою 19 листопада в мурах міста з'явились проломи. Монголи пішли на штурм. Перший день вони зуміли оволодіти стінами і валом міста Ярослава, але далі просунутися не змогли. Скориставшись перервою, кияни створили нову лінію оборони вздовж укріплень міста Володимира.
6 грудня монголи прорвали укріплення в районі Софійських воріт і підійшли до останнього рубежу оборони міста, що був зведений захисниками біля Десятинної церкви. Останні захисники чинили відчайдушний опір, але Батий знову застосував облогові машини. Під їхніми ударами кам'яні стіни Десятинної церкви не витримали і завалилися, поховавши під уламками останніх захисників. До рук монголів потрапив і поранений тисяцький Дмитро, якому вони відпустили, заявивши, що він дійсно хоробро і вміло обороняв Київ. На початку 1241 року монголи вторгаються на Волинь, прямуючи до Володимира. Несподівано для себе завойовники зіткнулися із сильним опором міст замків Колодяжин, Данилів і Кременець. Зрозумівши, що облога затягнеться надовго, а приступ принесе великі втрати, Батий змінив тактику. Облишивши неприступні замки, він розділив свою армію на декілька сильних загонів, які розійшлись по землях Галичини й Волині, знищуючи все на своєму шляху. Основними силами Батий взяв в облогу Володимир. Боротьба за місто була кривавою, воно боронилось до кінця. Останніми осередками опору стали муровані церкви, які після відходу ворога залишились заповненими трупами, про що свідчать дані археологічних досліджень. Так само завзято захищались і інші міста князівства – Звенигород, Галич, Райки, Ізяслав тощо. І лише новозбудований і сильно укріплений Холм та гірські фортеці відбили напади ворогів. Поки монголи завойовували землі Галицько-Волинської держави, князь Данило Романович безуспішно намагався схилити до спільної боротьби проти монголів правителів Угорщини та Польщі. Останні сподівались, що навала їх омине, оскільки якщо вони не полізуть воювати з монголами, то й монголи їх не будуть чіпати. Але монголи, здолавши Карпатські перевали, вступили в межі Угорщини і Польщі, де продовжили свій похід до Адріатичного моря, завдавши угорцям і полякам нищівної поразки. Проте 1242 року монголи повертаються в причорноморські та прикаспійські степи, де засновують кілька держав, одна з яких отримала назву Золота Орда. Монгольська навала відрізнялась від попередніх грабіжницьких набігів кочовиків. Монгольська верхівка прагнула не лише збагатитися за рахунок пограбування, а й поставити під залежність своєї імперії захоплені князівства та отримувати з них постійний дохід. Історики не мають єдиної точки зору на наслідки навали. Одні твердять, що лише окремі райони були спустошені, а загалом руські князівства зберегли свій потенціал. Інші наголошують, що наслідки навали були катастрофічними. Із 74 літописних міст колишньої Русі було розорено 49, із них уже не відродилися 14, а 15 з часом перетворились на села.
У перші 50 років монгольського панування не було побудовано жодного нового міста, а до монгольського рівня кам'яного будівництва було досягнуто лише через 100 років. Занепав ряд ремісничих спеціальностей, було втрачено секрети виробництва ювелірних виробів, такі як емаль, зернь, чернь. Деякі райони знелюднили, скоротились посівні площі, занепала торгівля. Монгольська навала також призвела до значних демографічних втрат, було знищено багато представників руської еліти. Фактично, розвиток наших земель було відкинуто як мінімум на одне століття назад. І через це у нас з'явилося постійне відставання від решти Європи. І все ж, попри такі наслідки, навала не зупинила розвитку розорених земель і поступово населення відродило міста і господарства. Після розгрому монгольських військ на Синіх водах в 1362 році українські землі було звільнено від їхнього панування. Після Батиєвої навали українські землі Київщини, Чернігово-Сіверщини, Переяславщини потрапили під владу Золотої Орди. На підкорених землях монголи вимагали, щоб народи давали їм десяту частину від всього. Крім того, монголи збирали плужне – це податок за кожен плуг, мито, подвірне – це податок за кожен двір, корм – це податок на перевезення і утримання ханських послів. А для визначення розмірів надходжень від податків і поборів на підкорених землях монголи здійснювали регулярні переписи населення і майна. Крім того, монголи запроваджують баскакську систему. Вона передбачала призначення баскаків, тобто намісників, на певні території. Баскаки з військовим загоном, об'їжджаючи свої володіння, збирали данину і здійснювали нагляд над своїми територіями. На землях, де монголи зберегли княжу владу, сам князь повинен був збирати данину і відправляти її в Орду. Також князь мав отримувати ярлик, тобто дозвіл на княжіння у своїх володіннях. До особливостей золотоординського панування можна зарахувати те, що руські землі не було безпосередньо долучено до складу Золотої Орди, за деяким винятком. Також на території Русі не існувало постійно діючого адміністративного апарату завойовників. До того ж, монголи толерантно ставились до християнства і православного духовенства. Зокрема, православне духовенство не сплачувало данину та інші податки. Панування монголів на українських землях, окрім значних людських і матеріальних втрат, мало наслідком і знекняження окремих земель. Так, Переяславське князівство було ліквідовано, а його землі перейшли під безпосередню владу монголів. Київське князівство майже всю другу половину 13-го, початок 14 століття теж залишалось без князя. Лише на початку 1330-х років в письмових джерелах з'являються згадки про київських князів.
У Чернігово-Сіверських землях в перші роки після навали Ольговичі ще отримували владу, але після загибелі в Орді Михайла Всеволодовича вони теж втратили її. Постійні набіги, зловживання баскаків та інші негаразди призвели до значного знелюднення земель Переяславщини та Чернігівщини. Отже, монголи фактично знищили Київське, Переяславське і Чернігово-Сіверське князівство. В межах цих земель постали монгольські округи тьми. Монгольська навала, хоч і зруйнувала ключові центри земель Галицького і Волинського князівства, Галич і Володимир Волинський відповідно, не завдала значної шкоди Галичини та Волині. Ці землі навіть не потрапили в безпосередню залежність від Орди. Більшість міст і господарства земель швидко відновились, проте єдність Галицько-Волинської держави було порушено. Данилові Романовичу і його братові Васильку довелося знову долати опір свавільних бояр і відстоювати своє право на князівство в боротьбі із сином чернігівського князя Михайла Всеволодовича Ростиславом, який спирався на Угорщину і Польщу. Вирішальна битва між противниками відбулася 17 серпня 1245 року під Ярославом, де Данило разом зі своїм братом Васильком здобув блискучу перемогу. Це була одна з найбільших битв на Русі в 13 столітті. У цій битві Данило проявив неабиякий талант полководця. Тільки Ростиславові вдалося втекти. Спочатку він переховувався в Польщі, а потім назавжди оселився в Угорщині. Перемога під Ярославом поклала край боротьбі за відновлення єдності Галицько-Волинської держави. Для приборкання боярства Данило стратив чимало боярських ватажків. Після перемоги під Ярославом Данило отримав від хана Батия вимогу віддати йому Галич. Перед тим, як поїхати до Орди, Данило залишив Василька правителем Волині, щоб в такий спосіб зберегти самостійність хоча б Волинської землі. Проте Батий, всупереч побоюванням, зустрів переговорника прихильно. Хоча Данилові довелося визнати зверхність монгольського правителя, вона виявилась досить умовною. Князь лише мав надавати ханові допоміжні загони в його походах. Фактично ціною особистого приниження Данило зберіг цілісність своєї держави, не впустив татарських баскаків до своєї землі і здобув перепочинок для підготовки до збройної боротьби з Ордою. Повернення Данила від хана спонукало правителів Угорщини, Польщі та Литви шукати з ним союзу і розв'язання всіх суперечливих питань. Угорський король Бела на знак скріплення альянсу навіть віддав заміж свою доньку за сина Данила Лева. Проте в своїх намірах Данило головними союзниками вбачав не сусідів на заході, а власне руських князів, яких обтяжувала влада монголів. Таким союзником став великий князь Владимира Суздальський Андрій Ярославич, молодший брат Олександра Невського.
Андрій, який вів незалежну політику від Орди, скріпив союз із Данилом, одружився із його донькою. Проте в Орді пильно стежили за подіями в руських князівств і, щоб випередити несприятливий для себе розвиток подій, завдали несподіваного удару по Владимиро-Суздальському князівству. Андрій був змушений рятуватись втечею до Швеції. Незважаючи на втрату союзника, Данило не полишив своїх намірів звільнитись з-під влади Орди. Він продовжував зміцнювати свою владу і потугу власної держави. Із цією метою Данило заснував окрему Галицьку митрополію, яка мала стати центром церковного життя всіх руських князівств. Митрополитом було призначено одного з найближчих до князя урядників Кирила. Згодом його було затверджено на цій посаді Константинопольським патріархом. Проте митрополит не став опорою князеві в його політиці та згодом перебрався до Владимира Суздальського князівства. Значну увагу Данило приділяв розбудові укріплених міст, які, як стверджує літописець, були опорою проти безбожних татар. Для будівництва і заселення нових міст Данило запросив багато майстрів, особливо зброярів із Європи та руських князівств. Готуючись до зіткнення з монголами, Данило реорганізував військо. Княжу важкоозброєну кінну дружину переозброїли за зразком західноєвропейських лицарів. Також було створено легку кінноту, озброєну луками і шаблями за зразком монголів. Таким чином, князь запозичив все краще в воєнному мистецтві Заходу та Сходу. Напередодні відкритого зіткнення Данило все ж таки вирішив спертись хоч на якихось союзників. Після тривалих переговорів було досягнуто згоди з папою римським Інокентіусом IV. Папа в 1253 році закликав християн Польщі, Чехії, Моравії, Сербії та Померанії до хрестового походу проти монголів і надіслав Данилові королівську корону, сподіваючись підпорядкувати собі православну митрополію Галицько-Волинської держави. Данило Романович без особливих урочистостей коронувався в Дорогочині. Коронація Данила стала важливою подією в історії України. Відтоді Галицько-Волинське князівство стало Руським королівством, спадкоємцем Русі. Тут важливо також розуміти, що це підняло статус Данила як рівного правителя іншим європейським королям. Адже за європейською титулатурою те, що у нас називалось князь, у європейців вважалося титулом принца. А тому, яким би князь не був, навіть якщо він великий князь, він не є рівним королю по статусу. Виключенням були Володимир Великий і Ярослав Мудрий, ну і, в принципі, Володимир Мономах, але це було скоріше за рахунок їхньої особистої могутності і того, що це був період розквіту Русі. В усьому іншому Статусно Русь не сприймалася як рівна держава іншим, а от коронація Данила Галицького якраз підняла його статус на рівний з правителями Європи. І це дуже важливо у взаємовідносинах з європейськими державами. Приводом до виступу проти монголів стало прагнення князя підкорити своїй владі Болохівські землі, це західна частина колишнього Київського князівства, що ввійшли до складу Орди після навали. І в 1254-55 війська князя вторглись до Болохівської землі і підкорили її. Новий хан Берке у відповідь на дії Данила вислав проти нього військо на чолі з намісником Куремсою, однак Данило відбив цей наступ. І це був перший успіх руських князів в боротьбі з монголами. Проте влітку 1258 року хан Берке змінив Куремсу на більш досвідченого полководця Бурундая. Бурундай запросив Данила і Василька на знак підтвердження своїх зобов'язань перед Ордою взяти участь у спільному поході проти Литви. І брати, не маючи реальної можливості чинити опір, вимушені на це погодитись. Похід на Литву був показово жорстоким. Протистояти новій навалі сил не було, а оголошений папою римським хрестовий похід так і не відбувся. На знак покори Бурундай вимагав розібрати укріплення фактично всіх міст, і тільки Холм відмовився коритись вимогам монголів і відбив всі їхні спроби захопити місто. Похід Бурундая в черговий раз зруйнував всі плани Данила і Василька, яким довелося починати все спочатку. На схилі віку Данило робить кроки на зближення з Литвою, на той момент єдиною реальною силою, яка могла хоч якось допомогти Галицько-Волинській державі в боротьбі з монголами. Для скріплення союзу старший син Данила одружився з донькою литовського князя Міндовга, однак реалізувати нові плани Данило так і не встиг в зв'язку зі своєю смертю.